Центр пошуку безвісно зниклих, Миколаївська область.
Слідчі. За кожним словом правда, за кожним поверненням дні, тижні, місяці кропіткої праці. Сотні сторінок у пошуках істини, сотні доль, які чекають підтвердження, сотні надій, і жодна з них не має бути зрадженою. Вони не просто шукають, вони повертають, повертають імена, пам'ять, людську гідність. Кожне знайдене ім'я – це ще одне врятоване серце, ще одна родина, яка отримає відповідь. Вони працюють, щоби жодна історія не залишилась забутою, щоби тиша не поглинула правду, щоби навіть через роки звучав голос тих, кого вже немає. Слідчі – це відновлення справедливості для майбутнього, для пам'яті.